Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про вертикалі в саду. Звичайно, вертикалі в саду створюють багато рослин. Це можуть бути і злакові рослини, і хвойні рослини, да будь-які, навіть чагарники, зробити їх штамбовими теж будуть вертикалі. Але я хотіла поговорити про вертикалі трав'янистих рослин в моєму садку. Рослин, які мені подобаються, це багаторічні рослини, зимуючі рослини, непримхливі рослини, рослини, які, як на мене, можуть бути і мають бути в садках для заднього фону або для якогось вертикального акценту. Ну, ось перша рослина – це звичайна анемонаяпонська. Це сама звичайна проста анемона, не сортова. В мене є сортова анемона, така японська. Ось рожевенька маленька, придбана в минулому році, вона ще тільки починає наростати, але вона маленька і вона не буде мати отаку велич, як має оця анемона. Анемону ще називають квіткою вітра, тому що слово анемона походить від грецького слова анмос, в перекладі вітер. Тому ця рослина повністю якби підтверджує цю назву. Ця рослина дуже тендітна, не дивлячись на те, що вона має дуже міцні стійкі квітоноси. Квітоноси, які, подивіться, які квітоноси. Квітоноси, які не гнуться, не розпадаються, не ламаються, вони тримаються дуже міцно і гарно, але при поривах вітру вона рухається, вона наче танцює своїми квіточками. Чим вона мені дуже подобається? Ця рослина має дуже багато таких дрібних квітів, і якщо подивитися, сам, скажімо так, квітонос, він виглядає, наче перевернута, ой, зараз розплутаю, наче перевернута парасолька така. Бачите, один стовбур має декілька розгалуджень, розгалудження знову йдуть на розгалудження, на яких утворюється безліч оцих квіточок. Квіточки, кожна квіточка квітує недовго, не скажу точно скільки, але недовго. Але за рахунок того, що тут багато оцих пуп'янок для квіточок, і ще он в пазухах є навіть пуп'янки, то квітне за рахунок цього вона досить довго. І коли квіточка відквітає, утворюється отака відквітла кулічка, яка потім засихає і зберігає цю форму аж до весни. Тому навіть коли ця рослина відквітне, оця структура, вертикаль оця, зберігається до наступного року. І цим вона мені дуже подобається.
Що вона починає квітнути, оці квітоноси свої випускати десь на початку, ну, в мене в кінці червня, на початку липня. І от буде квітувати вже до холодів, а відквітнувши, буде тримати оці гарні квітоноси тендітні, які теж будуть рухатися з вітром, які дуже гарно виглядають на морозі. Ця рослина виходить так, що вона, не дивлячись на те, що трав'яниста, але вона міцна, струнка і дуже ефектна вертикаль в саду, як на мене. Росте вона отакою великою куртиною, з отаким великим листям. Кожен лист складається з таких трьох великих лопастів, чи я не знаю, як їх назвати, ну велике в неї міцне листя, досить таке щільне, цупке. Росте вона куртиною, але, що я хочу сказати, вона трошки агресивна, вона розповзається корінням, тому в мене росте вона в обмежувачі. Росте вона в мене тут 4 роки. Обмежувач її якби не затискає, мені здається, виглядає вона гарно, непогано. Ця рослина може на одному місці рости від 5 до 10 років без пересадки, не потребуючи пересадки. В мене вона росте на півтіні, і по умовах вирощування цієї рослини бажано півтінь, бо на сонці можуть підгорати саме листи, а не квіти. А квіти можуть просто швидше відквітовувати. Тому в мене росте на півтіні, от якщо подивитися, будинок прикриває оцю ділянку, це вересова ділянка, повторюсь, ділянка, яка має кислий ґрунт в основі, але пишуть, що анемони потребують лужного ґрунту, але в мене вона росте на кислому ґрунті і почуває себе добре. Як на мене, дуже невибаглива, ефектна і гарна рослина. Кому треба вертикалі трав'янисті, зверніть на неї увагу. Весною я її повністю вщент обрізаю, і далі вона починає відростати. Цією весною перші паростки, які виходили, в мене трохи підмерзли, але це не завадило цій рослині вигнати отакі квітоноси на 1,5 метри висотою і радувати мене квітами. Інші дві рослини, про які я хотіла поговорити, вийшло так, що вони в мене ростуть поруч, але це випадково, поясню чому. Ну, перше, ми будемо роздивлятися родовиклікарський, називається Red Thunder. Ось він в мене тільки-тільки починає квітнути. Його висота в мене теж десь 1,5 метри. Він має отаке дрібне Різане листячко. Прийшла трошки від сонця. Листя нагадує листя горобини по своїй якби структурі, назвемо так. Ось, бачите, гілочка і в різні боки розходяться листочки. Квітоноси досить високі, як я вже сказала, десь метр 40, метр 50. На кінці квітоносів утворюються отакі вишневого кольору, такі бульбашки, качалочки, <laughs> я не знаю, як їх назвати. Але їх дуже-дуже багато, якщо придивитися. Цей родовик в мене тільки-тільки починає квітнути, тільки набирає свого кольору. Пишуть, що він по природі своїй навіть з червня починає квітувати, але в мене чогось в цьому році дуже пізно, зараз 31, зараз кінець серпня, початок вересня, і він тільки-тільки набирає в мене оці квіточки і колір. Я дуже хотіла цей родовик, тому що він теж, як і анемона, як попередня моя рослина, про яку я тільки що розповідала, він теж дуже тендітний, дуже легкий, в нього гілочки тонюсінькі-тонюсінькі, але при цьому він дуже гарно і щільно нарощує свій кущик, тримає форму, не розпадається. І як задній фон, як тло для якихось рослин більш масивних і низьких, дуже гарний акцент. Буду його, мабуть, в цьому році розсаджувати. На зиму він теж повністю пропадає, зрізається. Єдине, що анемона, родовик, вони люблять вологу. Дуже люблять вологу, тому обов'язково треба поливати і мульчувати, якщо у вас спекотно або сухий піщаний ґрунт. От у мене піщаний ґрунт, у мене тут і мульчування, і крапельний полив. Без цього вони б не росли. Єдине, що анемона взагалі нічим не хворіє, як на мене. Ну, не бачила я в неї ніяких захворювань. А от родовик – це безпроблемна гарна рослина, але в цьому році вона в мене вразилася грибковим захворюванням, такою іржею. І причина цьому густота посадки. Так вийшло, що я не врахувала те, що родовик дуже швидко наросте, фізостегія моя вимахає, як не знаю хто, і попереду ще трава росте. Оця кучка дуже велика вийшла, тому кровохльобка в мене трошки захворіла. Я її, звичайно, обробила, це зупинилося, вже верхні листочки зелені, але я зрозуміла, що я її буду розсаджувати, пересаджувати трошки далі від рослин, щоб вона дуже гарно провітрювалася. Ну і от іще одна рослина, Родовик, зверніть на неї увагу, але я вибрала для себе саме цей сорт для вертикалі. Повторюсь ще раз, як мій сорт називається Red Thunder. І далі я хотіла поговорити про фізостегію, фізостегію варієгатну. Я взагалі цю рослину якось не дуже розумію і полюбляю, але я вже казала в одному з відео, що на саме оцю фізостегію я повелася заради того, що мені обіцяли, що при настанні холодів у другій половині літа оце варієгатне листя набуває рожевого кольору. Бачите, біла облямівка стає рожева. Зараз вам покажу на меншому кущику. Ой, зараз дійду. Ось в мене менший кущик. Ось. Бачите, листя таке стає рожевим. <laughs> І що я хочу сказати? Оцей кущик і оцей кущик були придбані абсолютно однакового розміру. От скажіть, будь ласка, цей у купі вирос майже до 1,50 м, 1,40 м. А оцей по висоті, ну, сантиметрів 60. От вам однакові умови, між ними 1,5 метри відстань. От скажіть, будь ласка, від чого залежить, що рослина виростає великою, масивною або такою маленькою і дрібненькою? Ну і так, про фізостегію. Фізостегія – це теж трав'яниста, гарна вертикаль, міцна вертикаль. Єдине, що саме цей кущ я взяла отаке кільце, вимушена була взяти, бо із-за родовика і отієї трави, і троянди поруч, коротше, тут усе разом, вийшло так, що він в мене нахилився і майже упав наперед. Тому, ну, мабуть, шукав собі місце, де йому рости, таку махіну треба було десь же ж до сонечка витягнути. Тому я його зараз поставила отак рівненько, але якщо подивитися на отой маленький, він стоїть рівненько, не падає. Міцні, дуже міцні стовбури. І якщо звернете увагу, ось починається квітонос, і в нього ось, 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 ось. В пазухах повно цих квітоносів. Я не знаю, скільки буде ця фізостегія в мене квітнути, бо в минулому році вона в мене і ця, і та виглядали однаково саме отак, як ота. А в цьому році оця така дівчинка вимахала, і ви знаєте, вона мені подобається як трав'яниста вертикаль. Знову повторюсь, на зиму вона пропаде повністю, я її зріжу, але як вертикаль Як на мене, вона дуже ефектна. І я так розумію, що коли навіть оці квіти відквітнуть, такі гарні, приємні квіти, залишиться все одно отака свічечка. Отака свічечка залишиться, хай вона залишиться з насінням, але вона буде тримати отаку структуру, яка якраз і створює оцю, знов-таки, вертикаль. І не дивлячись на те, що цей кущ досить масивний, і якщо звернути увагу, то оцей середній стовбур так взагалі товщиною з мій палець, але за рахунок оцих свічечок вона виглядає дуже легко, дуже так ось, якось тендітно, не дивлячись на те, що це досить масивна і велика рослина. І оце третій екземпляр вертикалі в моєму саду. Але в цьому році, буквально місяць назад, я придбала іще одну рослину. Зараз показувати поки її краси немає сенсу, якби, але розказати про неї хочу. Ось ця рослинка, це гаура чи гаура, як вона називається. Вони є різних сортів. Це рослина, яка квітує маленькими-маленькими квітами-метеликами. Але саме цей сорт, який я взяла, він має бути теж 1,5 метри висотою. І я спеціально брала такий сорт для того, щоб знов-таки посадити його на задньому фоні і створити тло для якихось рослин. Мені подобаються рослини, які тендітні, рухаються саме на задньому фоні, а спереду вже ростуть такі масивні, ну, як сказати, стаціонарні такі рослини, які будуть весь час мати якийсь певний розмір і не виходити за нього. А оці такі тендітні, легкі, які з подихом вітру рухаються, вони створюють якусь легкість для того, щоб цей сад не виглядав якимось таким важким монолітом. Ну, <laughs> от сказала, як могла, але це мені сподобалося в цих рослинах. До речі, в мене зараз знімаю відео і побачила ще одну рослину. Правда, ця рослина вже відквітла майже. Плакунверболистий. Ви знаєте, <laughs> вона в мене з'явилася, ця рослина, зовсім випадково, і коли в цьому році вона вилізла отаким кущем, я просто здивувалася, звідки вона в мене взялася. А потім згадала, в минулому році ми їздили в Прикарпаття з чоловіком відпочивати, а там вздовж доріг скрізь росте оцей плакун. І я виколупала з землі одну маленьку гілочку, довжина цієї гілочки була сантиметрів, мабуть, 20-30, посадила її і забула за неї. І подивіться, який Кущ виріс з цієї однієї гілочки. Я навіть не очікувала. І наріс він в мене висотою теж десь 1,5 метри. І квітне він у мене вже досить довго. Це зовсім проста рослина, бачите, з природи я її взяла, але як вертикаль і як отака легка рослина для вітру, вона, як на мене, дуже чудова. Я навіть не очікувала, що з цієї маленької гілочки може вирости отакий великий кущ. Тому я її отут посадила, де волого, бо вона любить вологу. І не знала, що таке буде, прийдеться пересаджувати восени. Ось звичайний плакун. Дивіться, і нікуди ходити не треба, і нічого купувати не треба. Росте навколо нас. Можна просто викопати гілочку і отримати отаку гарну вертикаль. Навіть оці квіти, коли відквітнуть, мені оці свічечки подобаються теж, бо вони рухаються. Оця рухомість оцих високих трав'янистих рослин мені дуже подобається. Тому бажаю вам гарних квітучих садів і гарних вертикалей у вашому садку. Невеличкий постскриптум. Я сказала, що я ці рослини обрізаю на зиму, але це не так. Рослини, оці трав'янисті, про які я розповідала, якщо вони мають ще привабливий вигляд і тримають свою структуру, не розпадаючись, я залишаю до весни. Тим самим вони мені прикрашають садок і взимку. До нових зустрічей! Далі буде!